Ветерани мають можливість навчитися писати театральні п'єси, опанувати акторське мистецтво. Таку ініціативу втілюють Театр драматургів і ТРО Медіа. Організатори свідчать про терапевтичний ефект арт-проєкту, працюють за сприяння досвідчених психологів. Проєкт має назву «Театр ветеранів». Це інструмент реабілітації для тих, хто пережив травматичний досвід, має поранення, контузії, втрати кінцівок. Це можливість для ветеранів навчитись професійно писати тексти для театру та втілювати свій задум на сцені. Йдеться у соціальних мережах у дописі Генштабу Збройних сил України. Долучитися до проєкту можна, заповнивши анкету до 10 травня. Майстеркласи проводитимуться у Києві у серпні. Презентація вистави ветеранів.